Доброго дня, діти! Урок номер три. Тривалості нот та пауз. На цьому уроці ми будемо пригадувати тривалості нот і пауз. Кожна нота має свою тривалість. Тобто це довжина ноти, скільки долей триває нота. Подивіться, будь ласка, на вправу номер один. Перед вами табличка, де ви побачите тривалості нот і пауз. Давайте з вами пригадаємо. Найдовша нота – це ціла нота. Вона триває чотири долі. Раз і два, і три, і чотири. І ціла нота, в свою чергу, ділиться на дві ноти і получаються половинні ноти, які тривають по дві долі. Раз, і два, і три, і чотири. І половинні діляться навпіл і получаються четвертні ноти. Четвертна нота – це одна доля. Раз, і два, і три, і чотири. І четвертні також діляться і буде вісім вісьмих нот. В одній долі по дві ноти. Раз, і два, і три, і чотири, і. Восьмі, в свою чергу, також поділяються по дві нотки. І ми отримаємо шістнадцять ноти. І в кожній долі буде чотири шістнадцятих. Раз, і два, і три, і чотири, і. Паузи також мають свою тривалість. Подивіться уважно, як пишеться ціла пауза. Половинна, четвертна, восьма. І зараз ми з вами потренуємося у написанні нот і пауз. Вправа номер два. Потрібно заспівати вправу з тактуванням і підписати ступені. Уважно подивіться на вправу. Ви бачите один ключовий знак фа дієз. Це тональність соль мажор і тоніка соль закінчується на ноту соль. Дві чверті. Пригадуємо, як ми тактуємо на дві чверті. Раз і два і. А зараз я вам заспіваю вправу. Сі, соль, сі, соль, сі, ля, соль, ля, ля, соль, ля, сі, ля, соль.
Завдання номер три. Потрібно заповнити пусті такти нотами різної довжини. Увага! Перед вами три нотоносці з, з, з тактами. Розмір дві чверті. Значить, в кожному такті буде дві долі. Розмір три чверті, значить, в кожному такті буде по три долі. І чотири чверті в кожному такті буде по чотири долі. Уважно дивимося на табличку і заповнюємо такти нотами різної тривалості. Завдання номер чотири. Потрібно написати ритмічний малюнок до вірша. Щоб це зробити, потрібно виразно прочитати вірш. Сонечко світить, промені кидає, тепле воно ясне, всі його чекають. Пригадаймо, що ми записуємо ноти, е, ритм записуємо знаками та і ті-ті. Та – це довга нота, ті-ті – це дві короткі ноти. Щоб було легше записати, я просто виразно прочитаю і простукаю ритм. Та я буду стукати ось так, а ті-ті долоньками доверху, щоб вам було легше записати. Сонечко світить, промені кидає, тепле воно ясне, всі його чекають. А зараз я протактую на ті-ті-та. Та, ті-ті, та-та, ті-ті, ті-ті, та-та, ті-ті, ті-ті, та-та, ті-ті, ті-ті, та-та. І запишу. Домашнє завдання. Співати і грати гаму соль мажор. У ній стійкі, нестійкі ступені з розв'язанням, ввідні ступені. Завдання номер два. Замість пауз записати мелодію, використати даний ритм і ступені. Нагадую, що ця вправа буде у соль мажорі. Уважно рахуйте ступені.